Горять торфовища біля Конотопу. Таке повідомлення вранці прочитали чи не всі мешканці Шосткинського району. Здавалося б, це пояснює появу їдкого диму, що виник у населених пунктах. Однак не лише горіння торфу могло стати причиною. Ліси прикордоння палають внаслідок обстрілів із боку РФ.
Дуже суха рослинність, суш. І всі пожежі зараз виникають внаслідок агресії з боку Російської Федерації. У нас зафіксовано 9 пожеж на площі 11,79 гектар. Ідуть обстріли. І це ж не тільки наш ліс, є ще агроліс, є ще посадки, лісосмуги. І всі вони з такою сухою погодою, всі вони загораються. Я думаю, що пожеж зараз багато, це не тільки цей дим від Конотопа.
Найбільше страждають масиви прикордонних громад.
Горять посадки недалеко від Шалигіна. Кожного дня обстрілюють Есманську громаду. Падають шахеди на Шосткинщині, там неподалеку від Шостки. Горить ліс в Ізбуді, який безпосередньо також примикає до кордону з РФ, і він обстрілюється кожного дня. Ми зараз знаходимося в урочищі Барок. У нас тут недавно була пожежа через дрон. Недавно була пожежа біля цеху, дрон запутався в проводах і горіла трав'яна рослинність.
Новий спосіб підпалювати українські ліси росіяни випробували в Свеській громаді. На її територію дронами скидають банки з горючою речовиною.
Пожежі фіксуються, або повідомляє населення про пожежі, або у нас є камери відеоспостереження за лісовими масивами, які встановлені в Землянківському, Слободському, в Шостці, в Собицькому і в Миронівському лісництвах. Майже кожного дня лісова охорона присилає мені фотографії цих дронів. Тобто дрони несуть таку суміш, через яку виникає загорання.
За словами лісівника, погасити всі пожежі на Шосткинщині неможливо через небезпеку. Є ризик повторних обстрілів, а територія, де горить ліс, часто замінована.
У нас лісові масиви Червонянського та Шалигінського лісництва безпосередньо примикають до кордону з РФ. Це дуже небезпечна зона. Там кожного дня обстріли, гради, дрони, шахеди. Вони падають в лісі і відбувається загорання. Підрозділи ДСНС, і ми туди не виїжджаємо, якщо чесно, тому що є, ну, перш за все, це життя людини. Ну, це дуже небезпечно. Але лісова охорона, яка там працює, вона дежурить, вона відбиває вогонь від села. От недавно була пожежа поблизу Шалигіна. То хлопці, ризикуючи своїм життям, відбивали вогонь від домівок.
Трактор з плугом нарізав спеціальні мінералізовані смуги, щоб вогонь не розповсюджувався.
До лиха, що коїть РФ з екосистемою, іноді докладають зусиль і самі місцеві мешканці. За даними ДСНС, лише на Глухівщині протягом вересня 25 разів горіла суха трава. А в Миронівському лісництві на гарячому затримало чоловіка, який навмисне підпалював ліс біля об'єктів критичної інфраструктури. Поки спеціальні служби намагаються боротися з вогнем, медики констатують, при пожежах в повітря виділяється значна кількість пилу, чадний газ, сполуки азоту та сірки.
Люди відчувають першіння в носі та в горлі, кашель виникає. Особливо страждають люди, які мають хронічні захворювання. Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання на бронхіальну астму, на хронічне обструктивне захворювання легень. І ті люди, які мають алергічні стани, вони в найбільшій зоні ризику.
На питання, як захиститися від диму, лікарка дає такі поради.
Менше перебувати на відкритому повітрі. Знову ж таки, особливо вночі та зранку. В цей час не робити прогулянки і пробіжки. При перебуванні у приміщенні закривати вікна. Якщо є вимога така на провітрювання, то можна вологою тканиною закрити фіртку і робити провітрювання. Людям необхідно вживати якомога більше рідини, збільшити її споживання. При цьому це мінеральні води, лужні води, соки, овочеві або фруктові. Що стосується дітей, також їх треба менше випускати на відкрите повітря в часи великої задимленості і збільшити споживання рідини, споживання овочів та фруктів. Ті люди, які страждають на хронічні захворювання, або якщо у вас виникли незвичний кашель або задишка, обов'язково звертайтесь до свого лікаря за медичною допомогою.